Привіт, малята! У нас сьогодні буде незвичайний гість. А щоб дізнатися, хто це, дайте відповідь на питання. Що ми бачимо та пишемо – звуки чи букви? Звісно, букви. А що ми чуємо та промовляємо – звуки чи букви? Звуки. А на які групи поділяються звуки? На голосні та приголосні. Назвіть голосні звуки. Вам допоможуть цьому картинки. Як плаче хлопчик? Як плаче хлопчик? А. У дівчинки болить зуб. Що вона промовляє? О! Як гудить корабель? У. Як дивується дівчинка? Е. Як реве ведмедик? И. Як кричить зайчик? І. Назвіть голосні звуки з опорою на картинки і порахуйте, скільки усього голосних звуків. Їх шість. А на які групи поділяються приголосні звуки? На тверді та м'які. А які ще бувають приголосні звуки? Дзвінкі та глухі. Молодці, малята! Зустрічаємо нашу гостю.
До нас завітала фея, і у неї є подарунок, та вона нам його віддасть тільки після того, як ми виконаємо всі завдання. Скажіть, на який звук починається слово фея? На звук Ф. У фонтані водичка хлюпоче. Ф, Ф, Ф. Дітки, як біжить водичка у фонтані? А чи можемо ми проспівати звук Ф? Ні, не можемо. Значить, він приголосний чи голосний? Звісно, він приголосний. А твердий чи м'який приголосний? Твердий. А дзвінкий чи глухий звук Ф? Глухий. Чим ми позначимо звук Ф? Однією рисочкою. Назвіть, які речі належать нашій феї. Підсказка. В назві цих предметів обов'язково є звук Ф. Чи належать феї туфлі? А намисто? Чи належить феї бант? А фарби? Чи належить феї дзеркало? А шарф? Допоможіть феї розкласти речі по місцям. На першу поличку покладіть предмет, де звук Ф на початку. Що ж ми покладемо на першу поличку?
Фарби. На другу поличку ми покладемо предмет, де звук Ф посередині. Що це, дітки? Це туфлі. І у нас залишився шарф. Де у слові шарф сховався звук Ф? Він у кінці. Дітки, назвіть слова разом зі мною. Фата, жираф, кафе, фен, шафа, кофта. Наша фея зачарувала слова, і звуки у них роз'єдналися. Об'єднайте звуки у слово. Ф, А, Т, А. Що це за слово? Це фата. Наступне слово К, А, Ф, Е. Це кафе. Наступне слово Ш, А, Ф, А. Це шафа. Далі Ж, И, Р, А, Ф. Це жираф. Наступне слово Ф, Е, Н. Це фен. І останнє слово К, О, Ф, Т, А. Це кофта. Ви молодці, правильно виконали усі завдання. І за це фея дарує нам подарунок.
Це буква Ф. А на що ж вона схожа, ви дізнаєтесь із віршика. Буква Ф взялася в боки, одягла мерщій вінок, лиш почує десь музики, то найперша йде в танок. На що схожа буква Ф? На дівчинку, яка танцює. А на що ще схожа ця буква? Ми можемо самі зробити букву Ф із хлібної палички та бубликів. Ось така вона гарна вийде.